Привіт, шановні гості, дорога родина. Сьогодні буде дуже красивий влог. А чого? Я вам зараз розкажу. Того, що це я ділюсь гарними новинами. Сьогодні ми знімали дуже багато відео, ну як багато, 3 уроки, і вони незабаром з'являться на каналі, мабуть, що з наступного тижня, тому що попереду вихідні. Сьогодні вихідний, завтра вихідний. Тож треба всім нам відпочивати. І тому от сьогодні буде такий гарний влог на нашу гарну камеру з гарним освітленням, а не так, як я тикаю на телефон. Тож сьогодні не буде дзеркального відображення, а буде сьогодні гарне та якісне відео. Отже, ділюсь гарними новинами. Перша гарна новина. Ми вчора купили...
5 раз гарне сказав.
Нічого. Це так і оставляй і не вирізай, хай люди бачать, що я звичайна людина. І в нас тут ніякого монтажу. Все по-натуральному, <laughs> як є. Збив ти мене з толку, я хотіла поділитися доброю новиною. Я вже не кажу гарно, доброю новиною. Вчора ми купили нову мультиварку, вже в ній зварили борщ. Ми придбали мультикук. Якщо пам'ятаєте, я у влозі казала, що нам потрібна нова мультиварка, і дівчатка скидали фотки своїх мультиварок, це так няшно, класно, але ми купили таку, як у нашої малої. І ще гарна новина, ну, оскільки каструля, це начебто, навіть якщо вона і мультиварка, то начебто це й не подарунок до Дня Святого Валентина, бо хочеться не тільки каструлю, а щось таке, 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 то це таке, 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 зараз буду вам показувати. Це такий в мене довгий вступ. Так, я в попередньому влозі, мабуть, казала, що в мене закінчилась туш, закінчилися всякі приколюхи, ну і я, як будь-яка жіночка, дівчинка, люблю себе радувати, багато, багато купляти косметики. Як Сергій мій каже, багато різних баночок. Отже, дівчатка, із магазину Onik Beauty у мене знову покупочка. Ой, я теж так упаковую посилки, але ось подивіться, ну як же красиво. До речі, в Нової почти до Дня Святого Валентина акціон. Там вона через поштомат, мабуть, що 22 гривні, 11, 12, 13, 14 числа чи 11, 12, 13. Подивіться, будь ласка, зайдіть на сайт Нової пошти, щоб я не збрехала. Але сам факт, що зараз в Новій пошті до Дня Святого Валентина саме через поштомати дуже дешева доставка. Тож це дуже класно. Отже, магазин Onik Beauty, показую я вам його частенько. Мені подобається якість обслуговування і те, що можна знайти не тільки косметику, а якщо ви не бачили, там є такі класні колготки з камінням, такі прям сексі-пексі, хто полюбляє всякі такі штуки і всякі такі сексуальні всякі наряди, то ви можете собі подивитись навіть ці колготочки. Ну, а в мене косметика, бо сексуальні наряди мені не к чому, я і так сексуальна і красива, а от косметика <laughs> не помішає. Так, пломбочка.
Дуже завжди охайна і гарна упаковка, ну і бистре, якісне обслуговування. Так, дивимося, що тут. Тут знов цукерка. До речі, велика подяка магазину за оці цукерки. Вони надзвичайно смачні. До Дня Святого Валентина, дивіться, які класні. Цукерятко таке, сердечко, гарне пакування. І в мене тут чимало всього. Так, будемо дивитися, що тут. Отже, ух ти! Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Оце більше радості приносить навіть, ніж нова мультиварка. Так, буду потроху показувати, що тут є. Кушон. Я брала вже такий тональний крем, показувала у влозі. Дуже класна фірма. Оця колаген. Надзвичайно якісна, і взяла я кушон. Подивилася обзорчики в Instagram і вирішила, що мені теж таке треба. Тон 13, бо в мене світла шкіра, а на сайті він представлений, мабуть, що в двох відтінках. В мене світла, тому беру світлу. Так, дуже красиво виглядає. Дивіться, яка баночка гарна. Так, дивимось. І що тут в нас є в цьому кушоні? Спонжик. Він такий, як силіконово-резиновий, красивий. Тут відкривається кришечка, знімається оця штучка. І ми, бачите, ось що тут у нас. Як тональна така основа, я обов'язково у влозі покажу. Так? Оцю штуку до кінця можете не віддирати, щоб не вимазувати дуже сильно спонжик. У влозі буду обов'язково користуватися. Обов'язково покажу, всі дуже хвалять, прям вау-ефект. Ну, незважаючи на те, що тон 13, але ось дивіться, я отак от на свою руку. Він більш плотніший, ніж тональний крем, і навіть з таким от більш таким глянцевим ефектом, мені здається, ну, по відчуттям попереднім. А там уже буду використовувати, покажу вам. Зручно, що є оця штучка тут. Навіть якщо ви віддерете, ну, оцю штуку від кушона, накривається кришечка, зверху спонж кладеться, ну, зручно, те, що є дзеркальце. От. І коробочка. Так, цієї ж фірми ще тут є туш. Давайте. Відразу не брала, в мене закінчилась туш ось цієї. Колаген. Туш написано на сайті, що вона водостійка. Це якщо там дощ іде, чи у вас від вітру сльозяться очі. У мене таке часто буває, що як на дворі вітер, то туш, якщо вона не водостійка, то може розтікатись. Ой, ну, звичайно, ось така щіточка, вона злегка вигнута. Бачите, ось така. Я все нюхаю. Майже нічим не пахне. Кушон не понюхала.
Така густенька туш. Не суха вона, не занадто рідка, просто чорна. До 2024 року срок придатності. Це Корея. І це так само Корея. Ну, корейська косметика якісна, всі її полюбляють, особливо всякі такі штучки, які, ну, в нас, наприклад, не виробляють багато виробників, то от. Тут так і написано, що це туш для, ну, водостійка. Так, дивимося далі. Далі тут, давайте отак, бо пересвічує, буду поштучно показувати. Далі скраб для тіла. Дівчатка, не зловживайте. Я розумію, що скраб для тіла – це дуже приємна штука. І деякі можуть скрабуватися кожен день, то не треба робити. 2 рази в тиждень то максимум. І взагалі скраб для тіла буду використовувати як скраб для рук. Бо після того, як попереш, чи посуд помиєш, чи навіть, ну, буває таке, що забуваєшся вдягати рукавички, так, то шкіра рук стає така жорсткувата. І от скраб цей для тіла, він забирає цю жорсткість. Ой, Боже, він як варення, гляньте. І ще з якимись травками, натуральний. Це повністю натуральний скрабік. Дивіться, там воно зернятка якісь. Боже, як приємно пахне. Лавандою пахне, от як лаванда. Лаванда і там ще щось. А він з лавандою ж, мабуть, і є. А тут і написано лаванда. Бачите? Так, ось такий кремік. Не кремік, а скрабік. Тільки прошу вас не зловживати, бо після скрабу, звичайно, що тіло надзвичайно, я потім закрию, щоб не вимазатися. Тіло надзвичайно гладеньке. Перед тим, як робити епіляцію, рекомендують робити скрабік для того, щоб краще зробити епіляцію, так, позбутися зайвого волосся на тілі. Ну і взагалі це приємно, коли шкіра гладенька і запах класний. Патчі. Омолоджуючі гідрогелеві патчі під очі. Рожевенька така коробочка. В патчах саме головне, ви знаєте, що в патчах саме головне. Я вам зараз розкажу. Зараз ми подивимося на ці патчі. Я розкажу, як я їх зберігаю. Є лопаточка, ну, для того, щоб підковирювати кожен. Ось так. Майже нічим не пахнуть. І для того, щоб доставати, оця водичка, вона, її просто навіть можна намазувати на шкіру. Так? Просто навіть оцю водичку, цей гель теж можна намазувати. Отак піддіваємо по дві, раз і два. І я оцей кутик завжди, от я зараз один візьму, оцей кутик я завжди зрізаю ножицями, оцей, щоб він в око мені не колов. Отак трошки. Зрізаю і приклеюю. І його можна не тільки під очі, а й на носогубки наклеювати коло носа і на лоба.
От ці патчі. І я зараз вам розкажу, що в патчах найголовніше. Отже, що саме найголовніше в патчах? Це не забути їх наклеювати. Дівчатка, бо буває таке, що купиш і забуваєшся. Кожен день вранці встали, поки туди-сюди походили, 15-20 хвилин, не більше. Бо кажуть, що через 15 хвилин патчі навпаки починають не зволожувати шкіру, а він стає сухий, гідрогель зволожився і навпаки починає висушувати шкіру під очима. Тому не більше, ніж на 15 хвилин. Класні патчики, вистачає надовго. Як я зберігаю? Так, ложку цю сюди назад. Бачите, гелю тут вистачає. Плотно закручую. Потім беру ще звичайний пакет, торбинку і сюди в коробку, і так в холодильнику тримаю. Хоча, ну, в принципі, можна не тримати в холодильнику, але з холодильника набагато якісніше і приємніше, коли вони холодні, і зняти ранішні набряки під очима, ну і освіжити. Гідрогелеві патчі, в них в основному не лікувальний, а косметичний ефект. Не тіште себе надіями, що після того, як ви місяць поприклеювали патчі, то у вас там все розрівнялося і далі можна бігати. Ні. Ними можна користуватись кожен день, і вони дають більш косметичний ефект. Для того, щоб шкіра вигляділа більш доглянутою, ну і зняти набряки під очима. Більш охайний вигляд. Освітлюючий, ну, от такі от ще патчики. Обов'язково зверніть на них увагу, хто таке, звичайно, що любить. Є дівчата, які не люблять. Так, далі. Масло для вій та брів. Ось таке. Ой, показую для себе ж. Так, щіточка дуже гарна всередині. До речі, це масло, що я брала для... Воно в мене тут є, тільки наклейка з нього отпала. Я ним весь час користуюсь. Дивіться, постійно я ним користуюсь, то оця наклеєчка, вона отпала. Я минулого разу показувала. Дійсно, воно дуже гарно для кутикули, відбілило нігтики. Бачите, я вже зовсім не фарбую нігті, але вчора обрізала, бо мені довжина вже просто набридла. То от є ще таке масло на сайті Onik Beauty, зверніть на нього увагу, цього ж самого виробника воно. Класне, коштує недорого і дуже зміцнює нігті. І це масло для росту брів і вій. Так? Ну і просто доглянути. Ввечері намазали, щоб не розбризкати мені. Пахне лимонно такий, ну, ніжний запах, лимонний. Щось, мабуть, з лимоном. Щіточка недряпуча. Вмились вечором і намазали. Я думаю, що якщо те масло для нігтів помогло, правда, від нього нігті гарно ростуть і стали біліші, сама пластина, зверніть увагу.
Хай в мене там, може, десь кутикула не обрізана, але вам видно, що нігті абсолютно рівні, вони рожеві. Бачите як? Ну, і міцні, реально зміцнило нігті те маселко, щоб руки виглядали навіть без цих гель-лаків, які, до речі, недавно я читала дослідження якогось американського ученого, що все-таки гель-лаки, вони не дуже то корисні для нігтів і можуть дуже сильно впливати потім на здоров'я. Тож, дівчатка, якщо ви постійно гель-лаками користуєтесь, то час від часу давайте своїм нігтям відпочинок, як мінімум на місяць. Повністю знімаєте лак будь-який, мажете маслом, без нічого. Зараз, тим паче, зима, можна носити рукавички, рукавиці, ну, і не так видно ваші руки, скажімо так, вони не будуть обвітрюватись, тому зверніть увагу. Це буду користуватись, потім розкажу вам про нього. О, ще в мене лежить блиск для губ. Голографік New, ось такий блиск для губ, дуже красивий. Так, збільшення об'єму. А я думаю, чого воно погано відкручувалося? Тут було заклеєне оцею штучкою. Ну, чого воно так погано відкручувалося? Це ж воно нове. Зараз її обдеру. Бачите, тут була пленочка. Так? Ой, гарний який. Помажу поки що так, бо в мене губи накрашені. Дивіться, який гарний. Він прозорий з таким мерехтливими штучками. Теж майже нічим не пахне, дуже гарний блиск. Баночка така чимала. Мені здається, що більша, ніж зазвичай. Скільки тут грам. Склад: мінеральне масло тут у ньому є. Слюда, ну, як звичайно. Так, це у нас виробник Іспанія. Написано так. Виготовлено на замовлення ТОВ Паріса Трейд, але отут написано Іспанія. Бачите? Так, таке ще є. Ну і далі у мене люкс, шмукс, шпукс, друкс. Люксовий набір косметики, дуже якісний для волосся, тому що ви бачите, люблю, коли волосся блистить, доглянуте. Ну і оскільки в мене довге волосся, то приходиться <laughs> багато купляти засобів для волосся. Отже, це такий набір. Зараз оце я заберу, щоб його вам гарно показати. Так. Так, можна, він дуже гарний, його можна на подарунок. Тут великий об'єм. Ось. Зараз на нього гарна ціна, на цей комплект. Отже, шампунь без сульфатів. Це мене відразу попередили, що класно, не псує волосся, так?
Шампунь без сульфатів, тому, ну, безсульфатні шампуні гірше піняться, але вони більш корисні для волосся, чим сульфатні. Так, будемо дивитися по черзі, що тут таке. Значить, це термозащит, це взагалі набір з олією аргани. Термозахист. Це коли феном ми сушимо волосся, ну і взагалі термозахист, щоб менше перепалювалось волосся, бризкати. Так, потім шампунь з олією аргани. До речі, баночка така чимала. Тут у нас об'єм 400 мл. Така подвійна. Зазвичай 200-250, тут 400. Так, тут скільки мілілітрів? 250 оця. І ще в нас є блиск відновлення, зволоження, живлення. Дивимося. Ось таке. Рідкі кристали. Ось така баночка. Густі, дивіться, які. Масло для волосся. Живить пошкоджене волосся, усуваючи сухість. Нанести на чисте волосся, не змивати. Ось тут таке написано: а склад: олія марули, олія аргани, екстракт ромашки, екстракт сої, екстракт розмарину, ну і бла-бла-бла. Інше зрозуміло, що ще ж всякі закріпітелі, щоб воно ж, ну, виглядало як засіб, а не просто як олія. Ось таке. І маска з олією аргани. Що написано, наскільки її? Регенеруюча маска з кератином і олією аргани для сухого, пористого, кучерявого, натурального і фарбованого волосся. Зволожує волосся, робить його слухняним, блискучим, без ефекту обтяження. Бла-бла-бла-бла. Нанести на вологе волосся на 10-20 хвилин, розподілити по всій довжині, змити теплою водою. Ну, як звичайно, ось така баночка. Це з защитою. Ух ти! Гарно пахне, пахне парфумами. Ну, олія аргани, вона взагалі така, як парфуми пахне. Ось така густа маска, дивіться, прям не випадає. То я думаю, що її надовго вистачить. Ну, а взагалі, в кого довге волосся, то вистачає, якщо б було б каре, то вистачило б на душа. А оскільки волосся довге, то це ж його поки намажеш, прочесати обов'язково щіткою. До речі, використовую щітку, купувала теж тут рожеву, італійську, дуже вона класна, я її показувала, і вона мені навіть більше подобається. Я зараз її постійно використовую, більше подобається, ніж Tangle Teezer. Хоча Tangle Teezer в мене, ну, дуже давно, мабуть, що от тільки як вони з'явилися, я купила спочатку перший фіолетовий без ручки, потім блакитний з ручкою. Для чого нам якісні щітки? Оці всі аналоги, воно все одно не то. Якщо ви купите підробку, все рівно, ну, не так воно розчісує волосся. Оці дорогі щітки, Вони класні чим? Розчісує, не розплутає, не видирає волосся, ну і більш якісний догляд. І для того, щоб маска краще діяла, розчісуйте вологе волосся. Ну що ж, я надію, що ви порадієте разом зі мною. Буду використовувати, покажу вам, розкажу. Ну, те, що набір класний, є вже відгуків багато в інтернеті. Зверніть увагу на магазинчик, вам його часто показую. Є не тільки засоби для волосся, а й різна косметика. І ще, що я забула замовити, хотіла. Там є креми для тіла, такі суфльовані, дуже красиві, їх можна і на подарунок. І так, такі прям пухнасті, як муси. Ось це те, що для волосся. Ну, в мене взагалі я люблю косметику, тональні креми, різні засоби, ну і засоби для волосся, щоб волосся було довге, блистіло, мені подобається. Тож на цьому все, зайчики, чекайте, влоги будуть, уроки будуть, бо ми їх зняли багато. Те, що ви писали мені під минулим влогом, де взяти посилання на сайт, на ту шампунь, яку я показувала вам з олією коноплі, це теж звідси. Але ще що хотіла вам додати, що засоби в основному, якщо ми їх використовуємо, то вони всі працюють в комплексі. Шампунь у нас взагалі для того, щоб очистити шкіру голови, очистити її якісно, щоб не залишалось там жирного блиску. Маска зволожує, капсули не дають волоссю сіктись. Тобто ці всі засоби, якщо купити щось одне, то може воно так і не подіє, якщо користуватися усією лінійкою. Ну, це я вам так кажу. От, наприклад, ви випрали якусь річ, полотенце чи рушничок, а як додали кондиціонер, то він став м'який. Ну, це такий невеличкий для вас приклад. Ну що ж, на цьому все. Посилання в описі буде під відео. Бувайте здорові, цьомки-бомки, радісні, скоро свято. Я вас всіх дуже сильно люблю. Бажаю, щоб у вас у всіх була любов в житті, кохання, тому що любов і кохання, ви знаєте, що це зовсім різні речі, так? Щоб у вас було і те, і те, щоб ви відчували ці почуття кожного дня. Любіть ближнього, любіть самі себе, кохайте своїх чоловіків та ваших коханих, хай у вас в житті все буде добре. Бувайте здорові, до зустрічі!